В середу, 19 червня, відбулось підсумкове засідання робочої групи, створеної для роботи над питаннями, що були винесені ініціативною групою.
Я напоминаю всем, что нам сессией дан был месяц на нашу работу. Мы комиссионно, проголосовав в прошлом заседании, <clears throat> немножко расширили свои полномочия еще на неделю на эту, так как были, ну, не готовы до конца совместное решение. Поэтому я бы хотел, чтобы у нас плодотворно прошел данный день семинарный, или как мы его правильно назовем, совещательный. И с выработанными решениями мы могли выработанные решения рабочей группы уже отдать на депутатскую комиссию для рассмотрения и для дальнейшего вынесения на сессию, как это требует регламент.
Ну, в понедельник встретились мы с представителями инициативной группы. Им было предложено рассмотреть как проекты, которые будут выноситься на сессию, решение сессии. Я их, если дадите возможность, зачитаю, что было предложено и на каком моменте мы это самое. Значит, первый проект на сесію – це про розгляд результатів роботи спільної комісії з якості надання житлово-комунальних послуг. Преамбулу я пропускаю, що пропонується вирішити сесії. Висновки комісії щодо удосконалення роботи комунальних підприємств, що надають житлові комунальні послуги, прийняти до відома. Висновки вони додатком будуть прилагатися сюди. Затвердити план заходів по удосконаленню роботи комунальних підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, додаток 2. І затвердити положення про порядок здійснення органами самоорганізації населення контролю за якістю надаваних громадянам житлово-комунальних послуг та проведених ремонтних робіт в житлових будинках, додаток 3. Координацію покласти на Кудрявця, контроль на Нестеренка. Тобто це вже такий проєкт, він типовий, і до нього додатками повинні були висновки дві комісії, які опрацьовувалися ініціативною групою з представниками КП «ВЖРЕО». Вони виїжджали на будинки, перевіряли якість, кількісні та показники. Є, можливо, там були пропозиції по водоканалу, по тепломережам. Але далі зачітки оцього проекту рішення, значить, на нашій цій невеличкій нараді діло не пішло. Представники ініціативної групи запропонували розглядати питання автономного опалення. І на мою інформацію о тому, що це не є нашими повноваженнями зміна рішень, наказів, І постанов, вони піднялися і йшли. Наша нарада зайняла 20 хвилин.
То есть додатки не прорабатывались.
Не прорабатывались.
Я имею в виду, план заходів по удосконаленню роботи не прорабатывался.
Мы підготували, да.
І положення по порядок здійснення органами самоорганізації населення.
Федорович, хотелось бы поставить точку над первым вопросом, который Александр Григорьевич поднял, по поводу списания площі приватизованих квартир з балансу КП ВЖРО і передачу їх власникам квартир. На сьогоднішній день це неможливо, по-перше, що чинне законодавство України, а саме закон України про житлово-комунальні послуги, дає ряд термінів поняття балансоутримувач будинку, власника приміщення. Тобто балансоутримувачем на сьогоднішній день є ПЖРО. ПЖРО визнано балансоутримувачем Жовтоводською міською радою, і ці будинки передані на баланс. Щоб зробити списання з передачі на баланс, треба керуватися, по-перше, Законом України про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, де передбачено, що частина 1 статті 11, що набуття статусу юридичної особи, це об'єднання співвласників ОСББ, тобто можливо лише прийняти на баланс весь житловий комплекс, частково неможливо. За договором з попереднім власником залишити його балансоутримувачем усього житлового комплексу або частини, або укласти договір з будь-якою юридичною особою, статус якої передбачає можливість здійснення такої діяльності про передачу її на баланс. Тобто, щоб всі зрозуміли, що окреме майно індивідуальне, будь то приватизована квартира в багатоквартирному будинку, або це квартира комунальної власності, неможливо передати частково. Якщо передається весь житловий комплекс, він передається будинкам 1, 2, 3, 5. І, шановні члени ініціативної групи і члени комісії, це закон. Зміни до закону в цьому розрізі не було. З початку прийняття закону вже про житлово-комунальні послуги, після вступу в силу закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків не було змін. Тобто передачі з балансу на баланс неможливо. Оце я що хотів сказати по першому питанню. Відповідно до абзацу 3 Закону України про житлово-комунальні послуги, балансоутримувач будинку, споруди, житлового комплексу або комплексу будинків, далі балансоутримувач, це є власник або юридична особа, яка за договором з власником утримує на балансі відповідне майно, а також веде бухгалтерську, статистичну та іншу передбачену законодавством звітність.
Здійснює розрахунки коштів, необхідні для своєчасного проведення капітального і поточного ремонту на утримання, а також забезпечує управління цим майном і несе відповідальність за його експлуатацію згідно з законом.
Хіба призначається балансоутримувач? Чи він з власником повинен зі мною, з власником укласти угоду?
Ви власник дому. Ви власник дому.
Ні, підождіть, я вам.
Ви власник дому.
Ні, підождіть.
Підождіть, ви прочитайте там, прочитайте, що там написано.
Я вам.
Співвласники. Понимаєте?
Та нема там слова
Співвласники. Я співвласник
Ні, ні, ні,
співвласник.
цього будинку.
ні.
Це ж внимательно выслушать.
Я співвласник.
Балансоутримувач будинку, споруди житлового комплексу – це є власник або юридична особа, яка за договором з власником утримує на балансі відповідне
Или власник, или юридична особа.
З власником.
майно. З власником.
В угоді з власником.
А власник є територіальна громада,
Будинку.
Громада.
представители исполком, да.
В данном случае, да, ну,
Поэтому мы назначены ними балансоутримувачами, а не
І це передбачено діючим статутом підприємства. Тобто не треба тут завозити.
нас это, каждый отдельно.
В общем так, скажу так, повне порушення законодавства.
Так, маленькая ремарка еще. Есть еще ремарка в чем. Мы это самое приглашали криворожцев.
100%.
Это насчет рынка услуг ЖКХ, частную фирму, чтобы они рассмотрели вопрос о том, чтобы, ну, взять какой-то ЖЭК и показать, как работать.
Часто же.
Да, частный, ну, сделать частный ЖЭК на основе какого-то из наших ЖЭКов. Они посмотрели на наши тарифы и не захотели.
Все равно, скільки ми вам не кажемо, ви все равно не розумієте 80%. Ви хватили за ці накладні 88. Елена Леонідовна тільки що розказувала, там більша львина часть іде транспортних. Там сидять транспорт, трактора, вишки, це не той транспорт якийсь непонятний. Там сидять налоги, там сидять услуги банків. Ви, коли йдете в любий банк, любу збіркасу, платить за кварплату, у вас процент беруть? Ні. Платимо ми. От у цих накладних і сидять от ці послуги банку. А ви розказуєте, що це адміністративне, що це управління, що це ЖЕКи. Ні. Більшу часть займають іменно оці затрати. І казати, що це 80% неизвестно якої настройки на камеру жителям, ну це, я вважаю, це несправедливо.
Із 440 працівників 228 у вас там ще називаються ЕТРовці, да?
Та ну ви що,
Та нема у нас 228,
Це ви давали.
Де?
не давали вам
Що?
Половина.
такого.
Та ну що ви?
Та нема у нас такого численності АУПа 200 чоловік на 400.
Ви що? Ви що?
Ні, давайте не будемо считати деньги.
У нас нема такого.
Обсяги робіт, які виконані фактично, відповідають обсягам по звітності по КП ВЖРЕО. Є такий висновок? Ви підтверджуєте це? Ви лазили, ви смотрели, дійсно, латки були, вони їх проводили. Ну, всі роботи.
Ну, вони безпредельно розділені тут.
Мы сейчас не говорим об этом, що поточний ремонт, чи він рішив проблему взагалі?
Абсолютно не рішив. Не рішив, типу, тут проблему.
Да, ну якщо квартира 70 квадратних метрів, у неї криша, і їм 7 отремонтировали, а всі 70 текут, а поточний ремонт може сделать только 7-10%, предположим, да, то о чем мы говорим? Вони виконувались ці? Подтверждается, бо ж, ну, заявляли, были заявления такі, насколько я знаю, да, що взагалі нічого не делается, тільки пишеться. Подтверждаємо. Ми висновки комісії, зараз висновки комісії. Якість виконання поточних ремонтів
Зроблена неякісно.
Не відповідає.
Не відповідає вона тим, що вони роблять.
Незадовільно.
Вам задача до депутатской комиссии. Сколько сделано и сколько жалоб потом поступило на повторные жалобы.
Повторные жалобы, да?
Ну,
У нас инициативная группа имеет право это проверить.
Порівнювати. Да.
Имеет право это проверить.
Недостатня мешканців дому щодо надходжень коштів і їх витрат.
інформованість
От все дуже просто.
Якщо є пропозиції, кажіть. Ось він дав пропозицію, я записала, що недостатня інформованість населення щодо надходжень коштів та їх витрат. Правильно?
Тобто це механізм.
Тоді ми в цих заходах можемо виписати, як організувати оцю інформацію. Кажіть ви, які у вас є висновки, от ви працювали. Я не кажу, що у вас все погано, але, можливо, як у спеціаліста у вас є якісь зауваження, і ви кажете, да, дійсно цей факт є, і ми можемо його виправити. Тоді ми включимо його в програму сесії. Можливо, на майбутнє будемо кошти якісь, ну, допустим, там дошки об'яв, може, де треба поновити, може, там якісь треба одиниці внести, може, якісь скорочувати, не знаю. Це треба буде опрацьовуватися. Ну, на цей момент треба, щоб ви свої зауваження тут сказали. Хто ще які зауваження є або які пропозиції по висновкам роботи комісії?
Щодо індивідуального опалення. З цього приводу немає чіткої інформації, які у нас програми є, як вони працюють, можна чи не можна. Тому що можна сказати, що можна, а скажуть, а ви половина судів програє. Можна сказати, що не можна, але ж люди виграють половина судів. Тобто питання дуже таке слизьке і потрібно його вивчити. Тому я не знаю, як це записати, що люди не знають на сьогоднішній день, наскільки це питання, по-перше, актуальне. Це дуже актуальне питання.
Не актуальне.
Всі актуальне. Могли отримати достатньо інформації щодо цього.
Якщо, значить, не проти буде, Олег Федорович, ми в наступному номері «Жовтоводських вістей» дамо всю інформацію по законодавчій базі, дамо рішення сесій, надамо, ну, всю вони, ні, може, ні, вони на це саме, і дадуть наші звернення, вірні, сесії звернення до міністра.
А можна дві колонки? Ваша і наша?
Кроме того, каждое заявление персонально, поступившее на комиссию, рассматривается комиссией, и комиссия дает ответ.
Так в газете печатают.
Естественно, комиссия отказывает. Почему отказывает комиссия? Я еще раз напоминаю, что в одном и том же приказе о создании этой комиссии есть пункт, где написано, что можно отключаться к целым домам. То есть, если комиссия легитимна по этому приказу МинЖКХ, то, естественно, мы обязаны его выполнять в полном объеме.
Что надо сделать, чтобы отключиться? Скажите, пожалуйста.
Перекрыть стояк.
Что?
Перекрыть стояк.
Спросите, спросите у главного инженера.
Что? Я Сбросить воду и снять прибор отопления.
Да не надо. Это надо, это физически.
Всё.
Для этого надо оформить документы.
Ну, вы спросили, я ответил.
Оформить документы.
Да. А вы этого не сделали.
Объясните, где списки находятся?
Олег Федорович, ще одне.
Объясните. Юрий Викторович, они находятся в прокуратуре, у нас в газовом хозяйстве, ДЖЭО. И пусть хоть кто-то еще человека туда внесет, в прокуратуре списки полные есть.
Проверяется.
Поэтому за это можете не переживать.
Дивіться, от нам
Наручники оденут тому, кто нарушит этот список.
Сказали.